Сьогодні у нас Деу Ланос один і п'ять, не працює печка, не гріє. Завели двигун, трошки прогріли, попробували радіатор. Радіатор у нас одразу стає теплим. Тобто у нас є проблема з термостатом, стоїть він ось тут. Для цього треба отут все розібрати. Також є ще одна проблема. Вентилятор у нас на максимумі, а повітря дує дуже слабо. Тож поліземо зараз, знімемо вентилятор, подивимось, що там, може там забилось. Ось витягнули термостат старий. Це у нас штуцер. Зараз все вичищаємо. Так, новий термостат поставили, все вимили, вичистили. Це у нас такий антифріз. Він у нас не червоний, а коричневий. Підключили печку до промивочної установки. Зараз починаємо з печки, потім промиємо двигун. Ось так у нас підключена зараз до системи печка. І оце у нас весь напор, що видає радіатор печки. Напор у нас на максимумі і нічого не тече. Залили промивочну рідину. І оце зараз викип'ячуємо радіатор печки, отак ось тече у нас. Ось пройшло близько трьох годин. З'явився отакий напор. Отака херня у нас вимивається з печки. Я вже третій раз вимив марлю. І отака, отаке сміття у нас з печки. Оце отакий бруд вимивається. Зупинив установку, щоб показати, що вимивається з радіатора печки. Це, мабуть, вже в четвертий раз зараз піду мити. Приблизно чотири години минуло. І ось такий вже у нас напор. Але все одно продовжує вилітати сміття. Ще вмиємо. Така чорна стала промивочна рідина. Зараз запускаємо через фільтр тонкої чистки і подивимося, що у нас в системі буде. Ось так у нас осідає на фільтрі. У нас фільтр чистить печку. Це в нас вже другий день, вчора не вспіли. Знову поставили кип'ятити, викип'ячуємо, замінили промивочну рідину і вимиваємо систему далі. Система у нас вже чиста, промиваємо чистою дистильованою водою. Сміття у нас вже немає, все добре. Ось так фільтр у нас вичистив всю грязюку, весь пісок, весь бруд. Ось такий у нас фільтр. Заливаємо оригінальний хепу, це у нас концентрат. Для тих, хто купує на ринках, дуже обережно, можна потрапити на підробку. Що ми з дистильованою водою п'ятдесят на п'ятдесят. Перевіряємо, як у нас працює печка. Зараз у нас вимкнено двадцять градусів.
Ось машина вже прогрілась, печка у нас гріє сорок чотири градуси. Добре гріє.